Я вас вітаю, шановні колеги. Кожного року ми згадуємо наших колег, яких, на жаль, вже з нами немає. Цей день був встановлений за ініціативою Національної спілки журналістів України у дві тисячі сьомому році після загибелі Георгія Гонгадзе. От, станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, за верифікованими даними Національної спілки журналістів та Міжнародної федерації журналістів, від початку повномасштабного вторгнення на Р Ф на територію України вбито щонайменше дев'яносто вісім медійників. З них сімнадцять – це ті, хто загинув під час виконання своїх професійних обов'язків, дев'ять медійників і медійниць стали цивільними жертвами, сімдесят два – це ті, хто мобілізувався і служив в лавах Збройних сил України. Серед них і наш дніпровський спільчанин, колишній оператор п'ятдесят першого телевізійного каналу Денис Яцюк. Український військовий загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під Авдіївкою на Донеччині. Протягом останнього року відійшли у вічність наші колеги, члени Національної спілки журналістів. Це Олександр Дем'янович Давидов, наш ветеран, директор нашого журфонду, Юрій Федорович Івченко. Багато років він очолював, ми знаємо, управління преси та інформації. Галина Андріївна Півняк, заслужена журналістка України, Володимир Петрович Платонов, наш колега, журналіст, член спілки, співробітник конструкторського бюро «Південне». От. Михайло Олександрович Крашенбаум, Ігор Іванович Суховий, дніпропетровський наш журналіст, Ігор Олександрович Булгарін, ну, це майстер фотосправи, це фотокор. От, Михайло, Михайло Макарович Тонконогий був громадським активістом, Анатолій Іванович Коваленко, журналіст, заслужений журналіст України, ветеран журналістики Дніпропетровщини з Павлограду, Ігор Дмитрович Ледін, Олександр Ісакович Фельдман, почесний громадянин міста Нікополя, Віталій Юрійович Журавльов, Микола Олександрович Болотін, фоторепортер з Кам'янського, Станіслав Олександрович Дяченко, спільчани з Кривого Рогу Василь Васильович Денисюк та Сергій Михайлович Чухраєв, Василь Петрович Киба, редактор Апостолівської газети, Микола Федорович Шуть з Новомосковська, Микола Васильович Кажукало, перший редактор Покровської газети Орджонікідзевської чи Покровської зараз газети «Козацька вежа». От, тому сьогодні ми зібрались запалити Свічку пам'яті, згадати з вдячністю наших колег, вшанувати пам'ять українських журналістів. І давайте всіх пом'янемо хвилиною мовчання.
Ну, тут, мабуть, багато людей, які знають Платонова, які з ним співпрацювали, коли він е, очолював прес-центр е, Південмашу. Він пішов від нас одинадцятого жовтня двадцять третього року. І коли ми поминали його, і було дев'ять днів, якось зібрались всі, хто його знав, любив, друзі. Був і Сан Санич, і він подав ідею зробити книжку. Це його ідея, мені в голову якось ще не приходила. І всі так підхопили цю ідею, і спогади пішли як дев'ятий вал. Я читала, і я сама думала, що я Платонова ще не так добре і знаю, як, як люди, які розповідали, що працювали з ним десь в вісімдесяті роки, в дев'яності роки.
Ні, я кілька слів про Михайла Олександровича. Михайла Каршенбаума багато хто знає. Я просто кілька слів нагадаю, що для справжнього журналіста, яким він дійсно був, неважливо, який фах там за дипломом, він за фахом взагалі геофізик. Він пішов, але справа його живе, і газета, як бачите, виходить. Ось у нас вийшов навіть спецвипуск, де ми зі спогадами, зі словами вдячності.
Така дата, де згадуються десятки-десятки імен тих людей, з якими ми колись працювали, дружили, спілкувалися. А сьогодні їх немає. Для мене особисто це насамперед ім'я моєї дружини Раїси, якої вже п'ятнадцять років немає. А стосовно Олександра Дем'яновича Давидова, знаєте, таких людей не густо в Україні. сорок років чоловік очолював журфонд беззмінно. От, оце приклад того, як людина самовіддано працює. Сотні книг видано журфондом. Це значить, збережено і історію через те, що в нього там багато документальних таких речей було. І з другого боку, збережено імена тих авторів, які стали, ну, тих людей, які стали авторами цих книг. Тому про нього можна говорити багато, дуже багато. Світла йому всім пам'ять.
На додаток до Олександра Олександровича я хочу розповісти цікавий, вважаю, епізод, який, якому, на жаль, Олександр Давидов, Дем'янович Давидов свідком вже не став. Але добрі справи людей живуть навіть після того, як вони йдуть у засвіт. Майже місяць тому відбувся черговий підсумок всеукраїнського конкурсу книговидань, називається «Київська книга року». І однією з цих книг, яка була визнана лауреатом цього конкурсу, стала книга, ось вона називається «Заради вітчизни». Там стоїть моє прізвище як автора цієї книги. Але її ніколи б не було, якби не Олександр Дем'янович Давидов.
Ми бачимо, як ми змінюємося, але ми живі, ми працюємо, ми творимо, ми все робимо, що можемо для того, щоб якнайскоріше прийшов наш переможний день. Про кожного можна сказати багато, але бувають такі моменти, які я, ну, не просто пояснити у збігові обставин. Коли двадцять другого грудня торік ми тут представляли і презентували книгу Наталії Старюк «Осінній промінь», цього ж дня померла Раїса Петрівна Олійник, заслужений працівник культури і звукорежисер обласного радіо, якому вона віддала понад сорок років свого життя. Це була надзвичайно теж талановита людина, і мало хто знає, що весь Радянський Союз тодішній працював за її технологією монтажу. І її чоловік Микола Борисович теж, на щастя, він живий, йому вже майже під дев'яносто, який стояв у витоків телерадіо створення. Багато можна згадувати людей. І, безумовно, вихід будь-якої книги, друкованого якогось матеріалу зараз важливі. Тим не менше, <clears throat> ми згадуємо тих людей, які через певну скромність, ну, не робили якихось таких гучних заяв, але вони були завжди свідомі свого вибору в житті, отої професії, яка була за покликанням. І я дякую, безумовно, спілці журналістів і Центру журналістської солідарності, бо оця солідарність, вона тепер, ну, просто дорогоцінна річ.
І хвилююся, і хочу сказати найперше, Вічна пам'ять і Царство Небесне тим, хто полягли на фронті при підготовці матеріалу із фронту бойових дій. Наші колеги, які жили, працювали, яких не стало з тих чи інших причин. Їм Царство Небесне і вічна пам'ять. А нам живим справді треба, як кажуть, скільки нас носить земля, поки тримається ручка в руках, треба робити щось для нас, для співгромадян, для того, щоб наше майбутнє було справді достойним і переможним. І так само хочу згадати свого чоловіка Семена Ковальчука, нашого і однокурсника нашого з Михайлом і Наталією Нікуліною, і друга, і людину, яка справді залишила, як на мене, помітний слід і в журналістиці, і, сподіваюся, у поезії. Він починав писати ще з юних-юних літ, але я не буду, я хочу просто згадати, от він ще в шкільні роки написав таку невеличку поезію, яку потім відсилав в районну газету, я вже не пам'ятаю, друкували чи ні, але це та ота нота, яка нас може і тримає в такий час на цій землі. Вересень, знову вересень, стрінем його не раз. Дитинство моє, ти вернешся, підемо в перший клас.
Сьогодні ми разом із колегами у нашому прес-центрі запалили свічку пам'яті, вшанували пам'ять колег, які відійшли за межу вічності. На жаль, війна внесла, додала своїх, внесла свої корективи, і зараз після повномасштабного вторгнення Росії в Україну гинуть українські журналісти, які зі зброєю в руках пішли захищати, боронити українську землю, які гинуть під час виконання своїх професійних обов'язків, а також гинуть і як цивільні. Ми сьогодні згадали всіх наших дніпропетровських колег, які пішли, яких забрала життя війна і які вже відійшли за межу вічності. І ми вдячні колегам, які завітали сюди до нас і дуже багато згадували таких теплим словом своїх шанованих колег. Вічна пам'ять, журналісти важливі.